На поверхню. Спочатку це були невеличкі марші, в яких вони просто вимагали так званої толерантності. Пізніше вони поступово завойовували політику і таким чином виходили на рекламу. Потім вони добилися того, щоб викладалися в середніх загальноосвітніх школах і в вузах ті закони так званої толерантності, де пропагуються неприродні зносини чоловіка з чоловіком або неприродні зносини жінки з жінкою. Далі, ідучи, вони намагалися пропагувати до такого рівня, щоб в законодавстві було проведено закони, які зобов'язують в загальноосвітніх школах вивчати, що цілком природнім являється, коли два мужчини ростять дитину або дві жінки ростять дитину. І тепер ми знаємо, що в Міністерстві охорони здоров'я зареєстрований законопроект, в якому говориться про можливість усиновлювати неприроднім союзом двох чоловіків або двох жінок, яким бажають вони легалізувати усиновлення дітей, які стали сиротами. Очевидно, що на цьому місці, де наші Герої Небесної Сотні поклали своє життя, ми хотіли знову і знову закликати до совісті всіх наших співгромадян і до здорового глузду, до свідомості, що ми не можемо поступитися тим, що для нас є найбільш великою цінністю. Це віддати шану матерям, віддати шану батькам, бо тільки в природньому подружжі чоловіка і жінки, батька і матері, дитина належно захищена, виховується, дозріває в інтегрально цілісну особистість, яка здатна послужити іншим людям багатством своєї особи. Завершився конкурс Євробачення, якого гаслом було різноманітність. Ми за різноманітність, ми за неповторність кожної людської особистості. Ми свідомі того, що цей дар походить від батька і матері, від чоловіка і жінки, від подружжя як Божого установлення, як місця, яке наперед було Богом передбачене і задумано для того, щоб діти народжувалися, наповнювалися любов'ю, зростали в пошані до життя, до своїх близьких і формувалися як зрілі особистості. Сьогодні на цій маленькій акції ми висловлюємо Підтримку природнім подружжям і родині чоловіка і жінки. Не двох чоловіків, не двох жінок, які імітують так зване подружнє життя. Ми виступаємо за збереження подружжя як шлюбу між чоловіком і жінкою. Просимо, щоб всі переймалися цією думкою і щоб були свідомі нашої особистої відповідальності, наскільки важливим є зберігати цінність, зберігати життя чоловіка і жінки, життя дітей, недоторкане життя, яке починається від природнього зачаття до людської, протягом всієї всього людського життя і аж до природньої смерті. Наші діти, їх у нас шестеро, малюють те, що для них є справжнім щастям, а саме те, що тато і мама є для них джерелом натхнення, джерелом їхнього життя, їхньої рівноваги, їхньої психологічної, духовної, моральної, фізичної зрілості. І ми виступаємо на підтримку родини як місця, з якого випливає людське життя, подружжя як союзу чоловіка і жінки. Просимо всіх вас висловлювати свою солідарність і визнавати свою відповідальність за ті найвищі моральні, духовні і соціальні цінності, які є в нашому житті.